Автобуси на дачі безкоштовно. Щоправда, для власників соціальної карти тернополянина або ж посвідчення. Раніше дачники платили від 12 до 20 гривень за проїзд. А вже з 1 червня жителі громади, які належать до пільгових категорій, мають змогу безкоштовно скористатися автобусом номер 33 та сезонним спеціальним маршрутом до дач на Львівському шосе. У міськраді пояснюють, до них надійшло багато звернень від пасажирів транспорту, який курсує на дачі, що зараз їм важко оплачувати поїздки.
За дорученням міського голови ми опрацювали можливість надання пільги в цих перевезеннях і з 1 червня організовано безоплатні перевезення при пред'явленні пільгової картки тернополяна та посвідчення встановленого зразка. Традиційно виконувалися рейси до будинку інтернату круглорічно. І на сезон цей маршрут на підставі теж договорів продовжувався до дачних ділянок «Ветеран», «Вітамін» та інші, які розташовані подалі на землях Петриківської громади. Теж ми прийняли відповідні зміни до нормативних документів, продовжили цей маршрут офіційно на сезон, на дачний сезон до 15 жовтня до дачних ділянок.
Зараз автобус за маршрутом номер 33 курсує щодня, окрім неділі та релігійних свят. Робить 8 маршрутів за день. Перший рейс о 7 ранку, останній – о 18-й. Пасажири кажуть, раді, що транспорт на дачі завжди їде згідно графіку, а відтепер він ще й безкоштовний.
То нормально, якщо возять безкоштовно.
Я не знаю, ще я вперше на ньому їду. Сюди я прийшов пішки, а назад вже немає сил, то буду зараз пробувати їхати. І дякую, що ви підказали. Буду пробувати безкоштовно, може, довезе. Бо в нас невеликі гроші.
Не йде так, як пенсійний. Пенсійний йде на ці, люди їдуть за дурно.
Цього літа запустили ще один спеціальний сезонний та безоплатний автобус, який курсує в напрямку від Львівського шосе до других дач.
Цей маршрут працює 4 дні на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця та субота, і виконує один день зранку, тобто один рейс зранку, 7:40 від вулиці Львівської і 17:40 вечором. В 18 автоматично він забирає людей, привозить назад.
Попри дощову погоду на зупинці саме на цей автобус пасажирів вдосталь. Люди розповідають, безкоштовним проїздом на дачі задоволені.
Дуже він гарно нас возить.
Але щоб більший був.
Шофер чудовий, як на те пішло.
Але щоб автобус
Якби більший автобус нам дали.
людей, а так?
Того, що люди ще не всі можуть зайти в цей автобус, не поміщаються.
А вчасно їздить по графіку?
Вчасно, нормально. Шофер дуже чудовий.
Тільки щоб більший був.
Так.
Щоб і навіть і ходив щодня на тиждень, а що то 4 дні йде?
Кожний день.
Вчора не було, нині вже людей більше назбиралось. Така вже
Робочий день кожен день хай іде. Треба людині їхати, хай їде.
Отже, протягом дачного періоду у 2023 році безкоштовним для пільговиків буде маршрут номер 33 та спеціальний сезонний до других дач. Наразі перевезення до садівничих товариств безоплатне при пред'явленні пільгової соціальної карти тернополянина та посвідчення встановленого зразка.